Продовжуємо кінотему з гостем у студії «Ранку вдома». Вже завтра в Україні розпочнеться показ фільму «Нескінченність за Флоріаном».
Так.
У дві тисячі двадцять другому році цю роботу відзначили національною премією кінокритиків «Кіноколо» як найкращий документальний фільм.
Круто. Про що розповідає стрічка, як вона знімалася, дізнаємося від режисера фільму Олексія Радинського.
Я піду зустріну гостя. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Сідайте, будь ласка.
Угу.
Гості, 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 гості. Вітаємо вас.
Вітаю.
Будь ласка, сідайте.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую вам.
Отож, перше питання. Кому і чому присвячений фільм?
Мгм. Е, наш фільм «Нескінченність за Флоріаном» е, – це архітектурний документальний фільм з елементами наукової фантастики, так би мовити. І цю наукову фантастику в нашому фільмі, власне, забезпечує головний герой нашого фільму, е, архітектор та митець Флоріан Юр'єв, який відомий серед іншого тим, що він збудував у Києві таку будівлю, яку кияни називають «Летюча тарілка». Це будівля у формі космічного корабля на метро е, Либідська, так, а також іншим речам.
Бібліотека, так? Либідська. А якими ще речами?
Флоріан Ілліч Юр'єв був дуже різноплановим митцем і займався дуже багатьма різновидами мистецтва, не лише архітектурою, але й живописом, поезією, виготовляв інноваційні музичні інструменти, займався філософією, теорією мистецтва і так далі.
Бека.
І, звичайно, в нашому фільмі неможливо було представити прямо всі його іпостасі, але деякі.
Але ви все ж таки розповіли, що це багатогранна така особистість.
Так, а чим особисто вас зацікавила ця історія? Що вона у вас підняла? Чому ви почали її робити, знімати?
Угу.
І найголовніше, в чому її актуальність сьогодні?
Угу.
Чому?
Так.
Сьогодні вона надважлива.
Ну, я спершу уточню, що крім, власне, головного героя, в нашому фільмі є певний е, сюжет, можна сказати, навіть е, е, гостросюжетні певні елементи, е, тому що цей фільм,
Так, це що таке за документальне кіно?
О, з гостросюжетними
Цікаво.
е, так, е, тому що цей е, фільм, власне, розпочався з історії спроби рейдерського захоплення цієї будівлі «Летюча тарілка» та спроби, наразі невдалої, перетворити її на частину торгівельно-розважального центру, який будується на метро Либідська.
моментами.
Флоріан Ілліч Юр'єв, з яким я на той момент був знайомий вже кілька років, і якому тоді було вісімдесят вісім, навіть більше років, коли дізнався про цю новину, він, незважаючи на свій похилий вік, включився дуже активно в, якби, громадську ініціативу, спрямовану на те, щоб зупинити, власне, цей варварський проект поглинання і рейдерського захоплення будівлі.
Боротьбу, так?
Ця тема загалом дуже актуальна для Києва і не тільки, тому що це лише конкретний випадок один, так, на якому ми в цьому фільмі зосередились, але в нас культурні установи, соціальні установи і так далі піддаються рейдерському захопленню на регулярній основі, особливо в останні роки.
Так.
І я сподіваюся, що ця історія резонуватиме також з іншими такими випадками, про які мешканці міст України дуже добре знають.
Чому це актуально саме зараз? І чим це дуже відгукується у вас, ця історія?
Ну, ну, я би хотів думати, що ця історія актуальна не лише зараз, але й завжди, тому що окрім цього такого сьогоденного, буденного так, елементу боротьби з забудовниками, ми в цьому фільмі піднімаємо також інші аспекти світогляду Флоріана Ілліча, який був такого космічного плану філософом.
Угу.
Так, а чим це актуально саме зараз? Ну, дуже багато таких історій, як я вже сказав, з дуже брутальним знищенням не лише пам'яток архітектури, а й дуже важливих для всіх нас у цьому місті місць, так, відбувається постійно.
Так.
Так, так.
Зокрема, можна сказати про, ну, ближче до моєї сфери, на прикладі кінотеатрів Києва можна навести безкінечну просто кількість прикладів, коли за останні кілька років в Києві були зачинені, ліквідовані чи просто знищені ну, дуже багато кінотеатрів ем, абсолютно безглуздою і безпідставною політикою міської влади.
Мгм.
На місці більшості з цих кінотеатрів так нічого і не повстало, вони стоять зачинені е, роками, і люди, е, ну, якби рейдери, які е, їх захопили, виявились навіть неспроможними нічого з ними зробити.
Угу. Просто.
Так?
А вас чим особисто? Чому ви хотіли саме висвітлити цю тему?
Ну, е, мені якби не байдужа історія і сучасність нашого міста. Е, так, я багато років, е, окрім створення фільмів, брав участь в різних антизабудовних міських ініціативах. Так, однією з них, власне, є ініціатива Save Київ Модернізм, яка розгорталася паралельно з нашим фільмом, і наш фільм, власне, відтворює якби історію цієї боротьби. Ось. Також мене, ну, цікавить історія мистецтва України, так, сучасна історія мистецтва. І е, тут я маю нагадати, що Флоріан Ілліч Юр'єв, який за останні роки ну, трошки повернувся із забуття, так, е, у нього відбулися досить масштабні виставки. Коли ми починали робити цей фільм, він був практично повністю забутий. Так? Тобто про нього знали дуже невелике коло поціновувачів, але люди загалом не знали.
Ми вітаємо вас з дебютом, адже це ваш перший повний метр. До цього ви знімали короткі метри. О, розкажіть,
І, до речі, ось цей фільм, е, зараз повний метр, про який ми говоримо, він теж, здається, починався саме з короткого метру, а потім вже переріс в повний. Як це відбувалося, розкажіть.
А, ну, дійсно, кілька років тому а, ми зробили короткометражний фільм, який називався «Колір фасаду синій». А, він а, був на ту ж саму тему, але він зосереджувався більше на історії, власне, цієї антизабудовної кампанії, історії руху Save Київ Модернізм. І нашою метою було просто підсилити цю кампанію і створити певний розголос.
Угу.
Цей фільм а, здобув е, таку досить велику увагу е, і серед глядачів, і на фестивалях. Зрозуміло стало, що ця тема резонує, заходить людям, так, і історія розвивалася. Ми, якби в документальному кіно, ти ніколи не знаєш, що буде далі, куди приведе ця історія. Ну і коли ми його зробили, вже стало очевидно, що потрібно це продовжувати, от, і робити е, повний фільм, так.
Повний метр. Е, до речі, е, ось вже стартує цей фільм е, в прокаті, але, наскільки нам відомо, не всюди його можна буде подивитися. Де можна побачити «Нескінченність за Флоріаном»?
Е, так, е, фільм «Нескінченність за Флоріаном» виходить в прокат тридцятого листопада.
Так.
Його можна подивитися буде, наскільки е, мені відомо зараз, в Києві в кінотеатрі «Жовтень», кінотеатрі сорок два та в кінотеатрах «Планета кіно». Е, також буде спеціальний показ в кінопросторі Українського дому е, в суботу о шістнадцятій е, та інші спецпокази, які ще е, плануються.
Угу.
От, я би міг додати тут також список кінотеатрів, де не можна буде подивитися цей фільм, тому що, як я вже сказав, за часів нашого мера Кличка їх ліквідували.
будь ласка.
Його не можна буде подивитись в кінотеатрі «Київ», який закритий з дев'ятнадцятого року просто на замок. Не можна буде його подивитись в кінотеатрі «Кінопанорама», який захопили з метою будівництва готелю, але цього таки не зробили.
Так.
Його не можна буде подивитись в кінотеатрі «Київська Русь», який закрили на незрозумілу реконструкцію, яка не відбувається, і в
Який теж закритий.
Все стоїть.
багатьох інших кінотеатрах. Але я сподіваюся, що коли, коли цю ситуацію буде виправлено, його можна буде подивитись також і там.
А ви знаєте, чим я захоплююсь? Тим, що наскільки вам не байдужа, не байдужа доля наших ось цих от е, кінотеатрів, які були дуже давно працювали, які кияни знають ще з маличку. І, на жаль, зараз таке відбувається. Ну, а ми бажаємо успіхів вашому першому метру.
І повному метру, да, першому повному метру.
Повному.
Ну і, звичайно, щоб далі пішло все більше і більше повнометражних фільмів.
Дякуємо.
Дякую.
В студії «Ранку вдома» був режисер фільму «Нескінченність за Флоріаном» Олексій Радинський.